У книзі притч Соломона багато мудрості стосується сили співпраці. Однією з найважливіших тем є те, як співпраця може стати шляхом до спільного успіху. Соломон наголошує, що одна людина може досягти багато, але коли люди об'єднують свої зусилля, їхній вплив зростає багаторазово. Де немає керівництва, народ падає, а в багаточисельних радниках – безпека. Це означає, що люди, які працюють разом, можуть забезпечити собі стабільність та успіх. Співпраця приносить не лише матеріальні блага, але й духовне збагачення. Вона розвиває довіру, взаємоповагу та підтримку між людьми. Соломон також підкреслює важливість правильного вибору партнерів для співпраці. Як залізо залізо гострить, так людина гострить вигляд свого друга. Це означає, що взаємодія з правильними людьми допомагає нам ставати кращими. Тому для досягнення справжнього успіху важливо обирати партнерів, які поділяють наші цінності та цілі. Співпраця несе в собі потенціал для великого успіху, якщо ми діємо мудро та злагоджено. Підписуйтесь на наш канал для отримання ще більше мудрості від Соломона. Бути добру!